Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякуємо за те, що ви з нами, дякуємо за те, що ви підписуєтесь, дякуємо за те, що ви ставите лайки, слухаєте музику. Так що ми сьогодні що робимо? Ми сьогодні приїхали в такий дуже гарний, гарний магазин. Він називається Meijer по-англійськи. Тут і продукти, а також і одяг є, і дитячий. Тому що в цей магазин ми перший раз сьогодні потрапили. Так що беремо вас з собою, хочемо вам показати, як все виглядає. Він дуже чистесенький, з першого вигляду він дуже-дуже чистесенький. Так що зараз будете з нами, будете дивитись, які ціни в Америці на продукти. Так що давайте поїхали. Зразу нас зустрічають яблука. Яблука ціна 99 центів LB, це виходить 450 грам. Також картопля sweet potatoes, бачите, яка солодка, така, що її пекти можна, теж 99 центів за LB. Ананас 2,30. Також дуже-дуже гарні вазоночки і квіти осінні. Вау, розочки по 7 доларів. 5 штук, напевно, чи 6. Вау, вазони які гарні. Вау, nice. О, також pumpkins, сливи, персики. Сливи ціна 2,99 за LB. Так що далі? Там тут pumpkins и, фрукти, капуста, сочки, яблучний сочок. Така велика 5 доларів, маленька 4. Потім, бачите, organic. Це є без ГМО, як по-українськи. Яблучка 4 долара, 4 штучки. Получається долар. Долар, получається одна штучка. Брокколі, морква, салатики. Так, ми з дідуся вже щось взяв.
Я взяв такий перчик.
Перчик солодкий.
2,99. Так, і взяв 2,49 таких два. Думаю, що він не острий.
Окей. Йдемо далі. Йдемо далі. Окей.
Цибулька. Ціна 2,49 можемо взяти, тому що сьогодні sale, 1 долар буде знижка. Напевно, там кілограм капусти.
Але ми поїдемо до Costco, але тут досить гарні ціни, досить гарний магазин.
Картопля 2,99.
Дуже чистенький і дуже гарний.
Чистесенький, так. Дідусю, вітаємо тебе на YouTube каналі. Oleh Lesya in Chicago, що? <laughs> Взяли всіх з собою, так що дякуємо за те, що ви з нами.
Ютуб, Олег Лесін Чикаго. Ти мене запросила з собою на YouTube канал. Запросила мене нині в магазин.
Так.
Окей. А що це?
Курочки, але вже Costco заборонило в пластикових таких штучках.
Що це таке за фреш?
Курка 7 доларів. Це салатики якісь отакі.
Чик, чик.
Хочу вам показати, от яке м'яско є. М'яско бізон. Кусочок такий м'яска коштує 15,99. Бачите? 10 доларів. Так що і тут є бізон. Дуже гарний магазинчик. Курячий фарш готовий є. Тівтільки є. Pork і beef, бачите, готові. 7 доларів. Ну, боже. На бургер, oh my goodness, який тут стейк бургер теж є готовий, тільки зробити. Фарш різний, різний, різний мелений є.
Такі місце. Пепероні.
Папероні на піцу по 4 долара.
Original.
Хто пече піцу, на піцу є з папероні.
Original.
Так, далі курочки різні є. 14 доларів. Така велика 10 доларів. 8 доларів. Бачите, як вам показати отак, напевно. От такі великі, великі, великі упаковочки. Курочки є. Різні компанії, різні курочки, а також є курочки, які випасають зелену травичку.
Креветки, shrimps, buy one, get one, 40% off. Якщо купляєте одну за 15, тоді друга 7 доларів. Креветочки. Саламон теж. Це все на знижках. Рибка. Fish sticks. Тут є такі. Піци, моцарелла, cheese піца 8 доларів.
You want tater tots or anything else or no?
Maybe find Red Baron here.
От так виглядають сендвічі до школи. Бачите, американці от такі сендвічі дають. Наприклад, печенько і ковбаска. Ми, наприклад, сваримо, щоб не давати ковбаску цю молочну, щоб діти не їли. Американці не переживають, тим дають. Капуста квашена 3 долара, огірочки нарізані по долару зараз на знижці. Огірочки, огірочки, це все на сендвічі. Такі, як ми продаємо, це такі ж тут є. Ham. Cheese, сири різні. Теж на знижках бачу сьогодні. Моцарелла, на піцу, різні сири. 3 за 6 доларів отаких упаковочок. Сочки різні дитячі, 4,29, 6 баночок. Це до школи практично діткам дають на ланч. Також томатні соки. А можемо один взяти. Дідуся, ти хочеш один томатний? Tomato juice не хочеш?
Я люблю час від часу, але зараз
А візьми один, нехай дома буде.
аби нога не працювала.
Часами можемо захотіти. В цьому магазині хочу сказати, хто проживає в Америці, Meijer, бачите, оце є італійське.
Зараз воно на знижках 14,99. Така також велика в бутилочках є 24,99. Так що до Нового року готуйтесь, купляйте, будете мати запас і не будете переплачувати. Що різні гарні, і шампанське гарне є. Дідусь вже щось взяв, одне сказав, що візьме до своєї колекції, поставив. Покажи, дідусь, яке ти взяв. Яка його ціна?
Цікаве воно таке, але. А я навіть не знаю, яка ціна, якщо чесно, я не подивився.
<laughs> 13,99, я запам'ятала.
Ой, сильно, сильно багато.
$12 off. Так, в яку сторону ми прийдемо ще? Давай йдемо що, сюди? Там, от я не знаю, куди глянути. Сюди, напевно, глянемо. О, бачите, лікарства різні. Для діток, ігрушечки маленьких, бійбусів. Для зубків 6,69. Піаніно $30. І таке гарнюнецьке різне. Халатики $40, пеленочки off 17,99. Вау, nice price і дуже матеріал гарний. 17,99. Колись наш Олежик, як ходив до лікаря, маленький був, лікар мав оці во штучки на пальчики надіває і грався, але він мав інших героїв. І все Олежикові розповідав казочку і пальчиками так махав. Так що, бачите, діти ростуть. Це теж для купання, для діток у ванну кидати. Може, ще покажу вам от такі ціни на от такі речі. 25% off. Це є не ходулька, а така штучка, що стрибати, стояти на місці. Потім 25% off також від такої качелька, я не знаю, як по-українськи правильно сказати. Така ходулька машинка 84 для хлопчика. Колись наш Олежик мав теж таку.
Так. Це на туалет такі кришечки 15 доларів. Бачите? Туалетики такі гарні, різні є. І 16 доларів, і кришечка 12, і такий 15. І сходинки такі є на туалет ставити, щоб дитинка собі приходила, сідала. І от такі ступеньки є 15 доларів. А тут починається вже одяг. Перший раз в цьому магазині ми, щось він схожий до Target. Target, так, має також такі і речі, і одяг, і продукти. Ого, де ж мій дідусь вже пішов? Так далеко зайшов. Дяді, де ти так далеко зайшов? А що це є? Це є скло. Так, скло. Скляні такі мисочки, тарілочки. Такі мисочки на салат є гарні теж. Яка її ціна? Не бачу, напевно, 15,99. А оця квадратна 16,99. На торт 23. Вау, 5,49 такий дерев'яний підставочка на торт. На нарізку може бути також. Також гранітний є. 9,99. На суші тарілочки. Для котиків пісочок. 14. Для випічки, для піци. Бачите, піцу запікати така доска. Не бачу ціни її.
Тут можна згубитись. Так що ми зараз вже на касі, показали вам чуть-чуть американського магазинчику. Бачите, ми вже оплатили, зараз дідусь запакує. Що хочемо сказати, дуже гарний магазинчик. Так що нам сподобався. Ми один раз в ньому тільки сьогодні побували, але надіємося, то не останній раз. Так що плануємо побувати і надальше приїжджати, тому що нам сподобався. Так що хочемо сказати, всіх любимо, цьомаємо і до слідуючого відео. Па-па!